Константинополя і Вселенського патріарха, і владику і отця нашого Мефодія, блаженнішого митрополита Київської всієї України, предстоятеля Української автокефальної православної церкви, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
І владику нашого високопреосвященнішого Володимира, архієпископа Житомирського і Поліського, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Якщо треба буде звідти, зайдете вітер і слухайте вітер.
Православні, пресвященичий монашеський чин, братію святого храму цього, співаючих украсителів, Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Господи, помолимось,
Господи, помилуй,
щоб визволитися нам від усякої небезпеки гніву.
Господи, помилуй.
Дня все звершено, святого, спокійного і безгрішного Господа просимо.
Подай, Господи, подай, Господи,
Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душі тіл наших, у Господа просимо.
подай, Господи, подай, Господи, Господи, подай, Господи,
Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити, у Господа просимо.
подай, Господи, подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу
Завжди святу, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю.
Істина, славити тебе, Богородицю, завжди Славної пренепорочної Матір Бога нашого.
Софія, архієпископа Константинополя і Вселенського Патріарха, і владику і Отця нашого, і Спаса нашого Ісуса Христа, со всіма вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх свят наших освяти над небесними безконечні жертовники, жертовні пахощі.
Вже все можна.
Ні, подождіть, я скажу.
Да, все можна.
Починаєш.
Просто ви не питання не задаєте.
Да, ви розказуєте про цю подію, що відбувається на цей день.
Сьогоднішня подія знамена тим, що Українська автокефальна православна церква на Житомирщині має кафедральний храм тимчасовий, який на честь і пам'ять святої рівноапостольної Марії Магдалини споруджений. І ми не обминаємо тим, що молимося до святої рівноапостольної Марії Магдалини, яка є покровителькою даного храму. Ми знаємо її житіє Марії Магдалини, яка багато молилася, яка багато ходила із Спасителем, бачила його і чудеса, які він творив, а також і була ісцілена самим Господом нашим Ісусом Христом. Її Свята Православна Церква почитає і прирівнює до апостольського служіння, тому і ми її всі називаємо рівноапостольною. Саме Марії Магдалини прийшов час, коли вона також проповідувала слово істини, була гнана язичниками за цю віру Христову, і саме їй була честь предоставити іменно імператору Нерону яйце, в якому вона доказала символ Христового Воскресіння, і сказавши до Нерона: «Христос воскрес, воістину воскрес». Ось і ми цим самим хочемо підкреслити, що ми дуже почитаємо святу рівноапостольну Марію Магдалину і хочемо подібнюватися їй тим життям побожницьким, а також надією на наше з вами спільне Воскресіння.
Взагалі, яке значення має саме цей день, це свято для вірян?
Для вірян це також символ, особливо для жінок, тому що вона прирівнюється також до жон мироносиць, а жінки-мироносиці стояли і у Христа, жінки-мироносиці перші бачили Воскресіння Христове, тим паче Марія Магдалина. І цим самим хочеться також, щоб і ми завжди бачили Спасителя в славі своїй і каялися в своїх гріхах.
Я думаю, досить.
Все.
Я в шоке, как люди здесь.